За чверть десята – це алегорія до вислову «ще не пізно». Не пізно й головному герою книги на старості літ відчути смак життя. В пристаркуватого викладача іноземних мов зав'язується роман з молодою студенткою. До слова, сам автор книги Юрій Макаров теж свого часу викладав в університеті французьку, але запевняє, що ніяких аналогів вигадані герої не мають.
Абсолютно не маю ні, ні, ніяких, ну, зрозумілих прототипів. Просто я його сконструював для того, щоб випробувати цю ситуацію.
А ситуація для головного героя справді непроста, адже він відкрив у собі незвичайні здібності, його прокльони збуваються. Але цей роман не про діда, який проклинає світ і зводить стосунки зі студенткою, а історія про людину, що зводить рахунки з минулим. Антипатію до радянщини має й сам автор.
Це такий типовий продукт того совка, який я ненавиджу.
Хоча Макаров вважає неприпустимим дозволити вигаданому герою прожити те, чого не зміг сам автор.
Взагалі, це остання справа в літературі е, займатися компенсацією якихось внутрішніх своїх е, неврозів, комплексів, якихось чогось недоробленого, що ти сам в реальному житті не доробив, і ти е, хочеш це, е, цей вантаж перевантажити на свого героя.
Хоча книга насичена спогадами про ес ер ес ер, та це не заважає молодим читачам порозумітись з автором, переконаний Марко Плачко. Він – учасник об'єднання «Література ер ве», яке організувало зустріч письменника з рівнянами. Каже, що подобається легкий публіцистичний стиль Макарова.
Навіть той бар'єр, можливо, якісь події, про які покоління сучасне не знає, а Макаров показує дуже ясно, чітко і, ну, ти все розумієш.
Досі писав без методики, але тепер прийшло розуміння, як робити це фахово і яким має бути герой, поділився Юрій Макаров. Тож запевнив, що вже має ідею наступної книги. Ірина Михалевич, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».